Тему суддів ми не дарма зачепили, бо дуже цікава заява від Західного апеляційного суду з'явилася на сторінці установи у Фейсбук. Раніше я процитую цю заяву, її потрібно почути. двадцятого червня відбулась прес-конференція щодо обставин, які виникли у зв'язку з розглядом справи. В роботі прес-конференції взяли участь журналісти видань «Галінфо» та «Західнет». Журналісти телеканалу ен те а на прес-конференцію не прийшли, хоча їх персонально запрошували. Під час прес-конференції було продемонстровано фото та відеоматеріали, які демонструють незаконні дії невідомих осіб. Зокрема, групи людей, які назвали себе журналістами каналу ен те а, методично відвідували домівки суддів та їхніх рідних, вимагали від суддів надати їм хоч якийсь компромат. Невідомі особи обклеювали всі під'їзди багатоквартирного будинку листівками провокативного та наклепницького змісту із зазначенням прізвищ членів колегії. Інформацію по даних подіях передано в правоохоронні органи. Адміністрація суду підтверджує, що відкрита для спілкування з громадськістю та ЗМІ в межах закону. Ну, цікаво, що ще такого ми не бачили, що суд збирає прес-конференцію, бо на них тиснуть журналісти. Тобто, коли журналісти займаються тим, що показують діяльність суду, це виходить, тиснуть вони. Ну, персонально журналістів телеканалу ен те а ніхто на цей брифінг не запрошував. Ні персонально, ні опосередковано. Тому те, що написали судді, це є відверта неправда. Це перше. І друге, що колеги наші, які зробили про це матеріал, навіть не зверталися до нас по коментар з цього приводу, що загалом було б логічно і цікаво, чому саме ці медіа запросили. От не знаємо, хто як себе називає, але журналісти ен те а мають посвідчення, які вони можуть показати, коли виконують свою роботу. І наостанок такі заяви суддів ми сприймаємо ніяк інакше, як бажання грати на випередження, бо матеріал про їхню діяльність і їхнє життя вийде, і вони будуть здивовані, що говорять про них сусіди. І принагідно публічно запрошуємо суддів до нас на прямий ефір в проект ге ве ел, де завжди чекаємо і даємо можливість висловитися. Крім того, в неділю буде матеріал про життя цих суддів, а сюжет про те, як Львівський суд дозволив приватизувати сходові клітки, можете переглянути на нашому ютуб-каналі по завершенні інформаційного випуску або знайти в описі до нашої трансляції.